Кумирів побачили, та от автографів не дочекались. Прильоту футболістів мадридського Реала біля львівського аеропорту чекала чимала армія вболівальників. Ще б пак, найближча нагода побачити наживо Кріштіану Роналду, Гарета Бейла та інших зірок у них трапиться ще не скоро.
Ну, це дивіться, це мадридський Реал, це найбагатший, найвідоміший, найпопулярніший клуб в світі. Це просто-напросто збірна світу, і це просто наймасштабніша подія в історії футболу міста Львова.
Побачити зірок, яких я ніколи не бачив, на якій грі я виріс.
Я люблю дуже футбол. Я хотів попасти сюди, щоб побачити свою улюблену команду Реал Мадрид.
Зірки Реалу, однак, теплій зустрічі львівської публіки зраділи не надто. Усі без винятку гравці незворушно попрямували до автобуса, попри численні прохання публіки про автографи. Побачити ж у дії футболістів Реалу львівські болівальники зможуть уже завтра. Матч між Шахтарем та Реалом розпочнеться о 21:45.